Ось коли ти дивишся на точно такого ж самого GTI TCR, але в червоному кольорі, у нього ось ці червоні акценти, вони просто губляться, вони зливаються з автомобілем. А я рахую, що цей колір – це найідеальніший, найперфектніший колір для цього автомобіля, тому що він грає певною мірою і тінями, і на ньому всі його акценти не губляться, на ньому всі його акценти дуже круто виглядають. Наприклад, лише в TCR є ось ця глянцева чорна нижня губа, яка сюди до кінця бампера, до краю бампера, вона розширяється, і таким чином вона ще ширшим робить просто цей автомобіль. Ось, наприклад, щойно ви побачили, що ось цей дифузор, він в нас не є фейковим, він в нас є оригінальним дифузором, через який тут проходить повітря, і воно сюди виходить. Це все продумано, ця вся аеродинаміка продумана для того, щоб охолоджувати краще гальма, проводити ці потоки повітря навколо колес і таке інше. Невже він не круто виглядає? Я рахую, що він просто надзвичайно бомбезно виглядає. Ось оця накладка на поріг, пластмасова, чорна, глянцева, вона є лише в TCR. Ну і, звісно, наклейка TCR, вона є, <laughs> відповідно, також лише в TCR. Воно все надзвичайно перфектно виглядає. А якщо у вас якась інша думка, пишіть вашу думку в коментарях. Але якщо у вас думка така сама, то ви так само пишіть цю думку в коментарях. Під капотом у нас, мені здалося, чи я тільки що сказав, під капотом. Під капотом у нас знаходиться чотирьохциліндровий рядний двохлітровий бензиновий двигун TSI. 290 кінських сил, 380 ньютон-метрів крутного моменту. Автоматична коробка передач на 7 ступеней також присутня у цього автомобіля. Ось ця червона лінія, я дуже надіюсь, що буде видно вам її, вона в нас підсвічується. Сидіння Гольф TCR. Вони надзвичайно зручні, вони надзвичайно комфортні, у тебе не буде боліти спина, якщо ти проїдеш на них якихось своїх 300, 500, 600 кілометрів, скільки тобі потрібно проїхати. Вони дуже круту бічну підтримку дають. Чорні дзеркала в нас завжди серійно йдуть. 19 оригінальні легкосплавні диски в нього стоять. Я також рахую, що, ну, я не знаю. Ви зараз скажете, що Роман, якийсь гольф, ти зараз про нього скільки всього розповідаєш. Друзі, кожне авто, воно проєктоване, воно придумане для чогось, для якихось певних цілей.
І, відповідно, це авто для того, для чого воно спроєктовано, воно просто на мільйон відсотків відповідає. Дифузор ось тут задній під бампером. Ну це ж не дифузор, подивіться, це просто витвір мистецтва. Це витвір мистецтва. Він настільки широкий, він настільки грубий, він настільки величезний. Він додає також певної грубості, також розширює цей автомобіль. Ну і, відповідно, наклейка Безукара, також вона присутня лише у GTI TCR. Ні, вона також присутня і у інших автомобілів, які були придбані у Безукар або з допомогою Безукар. Автомобіль Гольф. Він залишається гольфом, хоча він і спортивний ЦЦР. У нього багажник такий, як у гольфа. Ви можете опустити тут підлогу, багажник трохи збільшити. Авто в нас два в одному. З одного боку і для сім'ї невеликої, і буденний автомобіль, і для роботи автомобіль, і для крутих емоцій автомобіль. І для яких саме емоцій цей автомобіль ми зараз подивимося. Ми зараз поїдемо з вами на автобан, і я думаю, що ці емоції якось хоч трошки передадуться вам через камеру, через тисячі кілометрів, через інтернет і, відповідно, через екрани ваших приладів. Поїхали. Кому підійшов би цей автомобіль? Я думаю, що він підійшов би тому, хто хоче мати два в одному. З одного боку, буденний автомобіль, яким ти можеш поїхати, вирішити свої справи, міський автомобіль, за покупками поїхати, дітей в школу відвезти і таке інше. Але з іншого боку, коли тебе там діти, наприклад, дістали, чи дружина дістала, звісно, в мене такого ніколи не буває. Але часом, якщо у когось таке є, і він хоче трохи адреналіну десь взяти, зарядитись, то він потім може виїхати на цьому ж самому автомобілі, яким він дітей в школу відвіз, десь за місто, і там він просто отримає стільки адреналіну. Цей автомобіль створювали найкращі інженери ВАГа. Це не є звичайний гольф з двохлітровим роздутим двигуном, який там 290 сил видає, 380 ньютонів крутного моменту. У цього автомобіля перероблена підвіска. Вона налаштована до такого, що цей автомобіль майже неможливо в нормальних умовах знести, да, щоб він боком пішов. Тут все налаштовано на те, щоб авто було швидким, але авто було безпечним одночасно. Інженери попрацювали з електронними помічниками для того, щоб стабілізація була також крутою. Ну і з іншого боку, це те авто, у якого є асистент сліпих зон, у якого може бути адаптивний круїз-контроль, асистент утримування смуги руху і таке інше. Це авто два в одному. І ось ми їдемо собі спокійно, якихось 125 км за годину, якийсь опельок нас там десь хоче піджимати, ну і нічого у нього не вийде у цього опелька, тому що ми вже 200 їдемо. <laughs> Ми вже 200 їдемо, поки я вам встиг сказати, і вже потрібно відгальмовуватись. Ти просто не відчуваєш в ньому цієї швидкості, ти не відчуваєш, що воно настільки швидко набирає цю швидкість. І після того, як ти проїхав на цьому автомобілю, то ти, в принципі, не розумієш, навіщо його робити повноприводним. Тому що навіть ці 290 сил, навіть ці 380 ньютонів крутного моменту, які передаються на асфальт лише через передню вісь, вони передаються туди перфектно. Звісно, не по автобану їздити на такому автомобілі. Найкраще їздити якимись там міжміськими дорогами, ландштраси у нас вони називаються. Такі, як сказати українською ландштраси? А ніяк, тому що в Україні немає. Траса, да, от тут можна назвати трасами якимись. Там, де є багато поворотів, там, де тобі потрібно відгальмовуватись, там, де ти відчуєш потенціал цього автомобіля просто наповну. От там цей автомобіль тобі дійсно подарує посмішку. Ви подивіться, як я зараз посміхаюсь, <laughs> як я зараз радію. Я радію, як мала дитина, мабуть, якій нарешті дали ту іграшку, яку вона очікувала вже так довго. Правильно, BMW уходить в правий ряд, тому що тут їде VW Golf. Але це самий крутий Гольф. Ну, звісно, вони можуть потягатися з Гольфом R. Не можна сказати, що це самий крутий Гольф, тому що фанати Гольфа R зараз скажуть ні, їхній Гольф самий крутий, тому що у них ті самі 290 сил, у них ті самі 380 ньютонів крутного моменту, лише у них повний привід. Привид. Не привид. <laughs> У них повний привід. Але ці автомобілі дійсно, вони можуть навіть і привида <laughs> примусити посміхатися. О, якась військова техніка їде. Можливо, вона все ж таки поїде кудись до нас, якось в Україну. Я дуже надіюсь, що те, про що розповідають, то її стільки, а йде до нас її стільки. Я дуже хочу, щоб воно так було і щоб ця техніка дійсно допомогла нам У вмілих руках ЗСУ, да, ось подивіться, що в мене за футболка тут в Німеччині, в чому я ходжу. Да? Щоб в вмілих руках хлопців ЗСУ ця техніка просто з землею рівняла кожного окупанта, який ступить на нашу землю. Так ось, про авто далі. Я вам скажу так, їздив я на багатьох автомобілях, ось буквально. У мене Passat, у мене чіп туди зроблений, він зроблений невеличкий, там більше на екологію робилася ставка. Зараз у нього 280 сил і до біса багато крутного моменту. Повний привід. Привід. <laughs> Повний привід, не привід. Але він не їде. І близько так не їде, як їде цей автомобіль. Цей автомобіль, він просто заточений на те, щоб отак і все. Ось я тільки виїхав на автобан, а там хтось їхав на ньому вже швидко і нічого. І я їх всіх там залишив позаду. У мене вже 190 швидкість була з ходу просто, поки я вам пару слів сказав. Це неймовірне авто. Буквально вчора привіз А6 Allroad 320 сил. Ну, не їде вона так, як цей Гольф. Не їде вона так. Звісно, вага. Цей Гольф скільки важить? 1400 кілограм, потрібно буде подивитися і тут вам написати. А та Audi важить 2 тонни, а Passat важить 1000 також 750 кілограм, здається. Так що вага свою річ також робить. Ну просто. Сьогодні я утримуюсь від поїздки по Ландштрасе. Мені достатньо також емоцій подарував цей автомобіль на автобані, і я думаю, що ви також змогли хоча б ось якийсь невеличкий відсоток цих емоцій отримати також через екрани ваших приладів, на яких ви дивитесь це сьогоднішнє відео. Ось ми їдемо на ТЦРі, а ось у нас Golf R з Акраповичем вихлопом був. І це восьмий Golf R. Це авто має бути ще краще, аніж це авто. Хоча коли ти їдеш на цьому автомобілі, ти не розумієш, куди ще краще, навіщо ще краще? Тут і так все круто. <laughs> Він так насипає. Він так насипає, що просто... Навіщо я придбав собі того Passat? Я буду зараз Passat продавати і буду купувати собі Гольфа TCR або Гольфа R. І на ньому мати такі круті емоції. Ну дійсно, це те авто, на якому ти можеш посісти і 500 кілометрів проїхати туди, куди тобі потрібно. Звісно, підвіска трохи жорсткувата буде для такої якоїсь далекої комфортабельної їзди.
Але ти можеш також під час цієї своєї поїздки взяти і ось так пум, і пішов, і пішов, і вже знову 200. Це той автомобіль, в якого є клімат-контроль двохзонний, в якого є підігріви сидінь, у якого є нормальна мультимедійна система, в якого можна розкачати просто такою кількістю опцій шаленою, що ніхто не уявляє, який може зробити на світлофорі. Пуху! Я лише натис на газ, і я вже 70 їхав. <laughs> Як зараз було тим, хто там десь стояв на світлофорі, десь на тротуарі, як вони послухали оцей вихлоп його. Ба! <laughs> Як ви бачите, в мене просто під час всього відео посмішка, вона не сходить. А як він ще так пом, ці простріли робить в спорт-режимі. Да, дитина. О, ти чула? Знову. <laughs> Я не хочу просто спорт вимикати у нього. Я його не хочу вимикати. Дуже-дуже подобається. О, це ось де, так? То-то-то-то-то. Ти зараз проїхав, пустив газ, він по-по-по-по. Тако. Тако. Взагалі пишіть в коментарях, ви пам'ятаєте якесь відео, <laughs> щоб я так якось, ну, по-дурному просто себе поводив. Було хоча б одне якесь відео на каналі, там, де я себе так поводив. Не було. В минулому році Купру я забирав, я не знаю, чи це відео вийшло чи ні, потрібно буде подивитись. Я забирав цю Купру вранці, це була зима на літній гумі, і у мене буквально там за годину чи за дві був автовоз після цього, як я забрав цю Купру. І, відповідно, вона приїхала просто з автохауса і на автовоз відразу. У мене не було часу нормальне відео якесь зняти, нормальні фотографії поробити. Ось так Купра мені також подарувала доволі цікаві емоції. Вона, до речі, була ще перформанс, у неї було 310 сил. Мабуть, буду я все ж таки продавати Passat, тому що надто мені зараз подобається цей мій стан, в якому я є, і ти цей стан просто отримуєш за кермом автомобіля. Невже це не круто? Це круто, я рахую.
Друзі, я надіюсь, відео сьогоднішнє вам сподобалось. Ми його будемо закінчувати. Залишайте ваші коментарі в коментарях. <laughs> Я просто ніяк вже не налаштуюся. Я зараз би далі поїхав, але, на жаль, часу немає. <laughs> Так ось думки в коментарях лишайте ваші, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм обов'язково. Хочете собі такого автомобіля, замовляйте. Ми вам зробимо такий автомобіль. До зустрічі в наступному відео.